Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні наче трошки є хмарочки. Побачу, як не буде пекти сонечко сьогодні, наче дивились по погоді, то буде сьогодні прохолодно. Вчора мав бути дощик, але так поляпало, поляпало, дощика й не було, то побачу, як сьогодні буде, може будуть хмарочки, то хочу розсадити помідорки, якщо буде хмарненько. Сьогодні порозсадю їх, а Сережа хоче косити траву, так що якраз мені буде хорошо собі потім згромадю, та й буде, замульчувати розсаду. Там, правда, тої трави вона не дуже наросла, вже нема такої, як була з весни. Ну, але ж все одно буде трошки чим замульчувати. Так що побачимо, в принципі, яка буде погода, та й будемо вже орієнтуватися по погоді. Ну, хочеться вже розсадити ту розсаду та й збутися.
Квітує зараз Пет Остін. Подивіться, яка краса. Який гарний колір у неї. Ось так виглядають бутони, які відкриваються. А ось тут повністю відкрита квіточка. Подивіться, яка краса. Дуже гарна квіточка. Троянда дуже гарна. Погано лише те, що дуже ніжні в неї пелюсточки, і вона підгорає на сонці. І те, що у неї, як у всіх майже англійських троянд, що вони всі ось так спадають донизу, не тримаються кущ. Дуже гарно. Треба садити її в такому місці, щоб в обід, коли пече сонечко, була тінь або притіняти чимось її. Дуже гарний колір такий, незвичайний. Красуня. Ось дивіться, майже всі квіточки ось так падають донизу. Ось тут у мене Алан Тітчмаш зацвів. Також подивіться, яка краса. Дуже гарна. І так само падають квіточки донизу. Не тримається кущ. І так я думала, що вона не виживе. Паршивенька вона була в минулому році. Але пустила он пагони, квітне. Тут у мене росте клєр Остін. Така гарна білосніжна трояндочка. Подивіться, яка краса. Гарний кущик наріс в цьому році. Гарні троянди і саме головне, що не пересорт.
Це ці троянди, які я купувала з пломбами. Всі відповідають своїм назвам. Гарні трояндочки. Ось така краса. Цезар, що ти там шукаєш? А? Винюхає щось ходить. Краса. Я ж кажу, погано лише те, що вони ось так спадають донизу і печуться дуже на сонечку. Але троянди дуже гарні, дуже гарні. Особливо мені подобається Пет Остін. Такий у неї колір чарівний. Вони в мене тут ростуть тимчасово на городі, висаджені. Потім все одно буду їх десь пересаджувати і якраз вже буду знати, що треба їх садити десь в притіненому місці. Краса.
Нас так захмарилось і холодно так, що зночі такий вітер зірвався дурний, вчора ляпало-ляпало, так дощу нормального і не було. Так що зараз візьмусь, хочу розсадити трохи ось ці помідори, якраз добре працювати на городі, хоч не пече сьогодні. Вчора, сьогодні так хмарненько, бо то 2 дні було дуже пекло. Ну, хоч добре, що можна щось робити, немає тої спеки дурної. Трішечки проморосів дощик, і он сонечко знову з'являється. Яка краса, так гарно зараз квітує традисканція. О, бджілка з'явилась. До речі, давно бджіл не було. Ельтора зараз гарно квітує. Вон як він вигорає на сонечку, ось так. Ну, не відпадають самі трояндочки, довго тримаються. Краса. Ось такі дві троянди в мене пересорт. Ось ця також гарна і така вона важка, набита. Але дощі не дуже вона переносить гарно. Не знаю, що за сорт. Також пересорт. Колір такий ніжний, ніжний. Ось ця витка дуже гарно квітує. Точно, як вся в зефірках. Дуже гарна так пара. Сонечко, вітер зірвався, пари дуже. Треба гвоздики вже обрізати. Зараз дуже роса. А, ось де бджілки на оцій ромашки. Багато їх є. Ось ця троянда дуже мені подобається. Гарна така.
Красуня. Було би гарно, якби тут прийшли мені Леонардо, ті, що я замовляла, три кущика. А тут два однакових, а третій взагалі в другому місці. Мав бути також під другою назвою. Ось тут мало бути три Леонардо. Прийшли пересорти. Гарна трояндочка. Ну, треба буде її звідси забрати і замінити ось таку сюди пересадити, жовту також. Вже майже відцвів Чіпендейл. Підгорів на сонечку. Декілька днів була спека така. Трішечки підгорів. Гарний такий. Така красунька зараз Лідія Вайт. І лілейник цей так мені подобається, який він яскравий. Краса. Сусідка вгостила нас зеленим горошком. У них гарний в цьому році горох, а в нас зовсім на кущика три зійшло і все. Нарізала ребра копчені, декілька штучок. Так що сьогодні буде в нас на обід супчик. Горошок смачний такий, молоденький. Смакота. Зварився вже супчик, ось така смакота. І ще пожарила карасики в кукурудзяній муці. Так що такий сьогодні у нас обід. Всім, хто їсть, смачного. Зараз ще треба висадити чорнобривці. Ой, я забула, що їх повикопувала. Але добре, що поставила в водичку. То зараз хочу їх. А ні, не зів'яли, слава Богу, бо були трошки прив'яли на сонечку. Зараз піду від дороги, їх там висадю. Не знаю, <laughs> які вони там будуть, чи кури їх не розгребуть, ну треба висадити. Що тут мої помідорки, а? Піднімаються, слава Богу. Піднялися. Ну, та слава Богу, значить, будуть рости. Холодне таке сьогодні капець. Вже сонечко ховається. Вітер такий холоднющий, дуже холодно. Що це, Цезар, ти гуляти хочеш, да? Він хоче на город.
Ми будемо вдіватися кожухи і йдемо гуляти в кожухах.
Мазунчик. Та холодно, вже ці пару днів. То було 2 дні таке пекло, а сьогодні холод собачий такий. Вчора, сьогодні. Ні, слава Богу, всі помідорки мої.
Не зів'яли. Ще от тут, може, трохи роздам, ще трошечки розсадю та й все. Кріп уже квітне. Ще треба сьогодні поляти мені капусточку. Бо вчора то те, то се. Ні, піднімається, бо днем теж була прив'яла. Знову треба шарувати, Сережа косив травичку. Завтра ще замульчую помідорки. Треба нагребти щось, бо вже такої трави немає, як з весни. Була густа, гарна. Картопелька квітне. Да, холодно. Так, іти висадити ті чорнобривці, бо зараз моментально стемніє. Сережа тут пале мангал. Будемо на вечерю смажити сьогодні шашличок. Тепленько так. Дощик поляпав. Вже, слава Богу, став. Шашличок майже готовий. Дощик ляпає. Зараз ще поставимо, посмажимо кабачки та й будемо вечеряти. Всім, хто їсть, смачного. Да, добрий дощик пустився, Сережа досмажує кабачки. Будемо вже йти до хати. Наче відходить ялинка моя, слава Богу. Нема на ній тих кліщів, начебто. Ну, побачимо ще, хай дощик більше пускається, ну хай йде, бо так ми полили, але ж дуже земля порепана. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.